Залишається поміж нас тонка нитка води, На спогад як останній круї старого пароплава по Дніпру, як останній погожий день у серпні, як остання тепла ніч у році. Ми переступаємо цю лінію, цю нестерпну спеку мовчання, і, опісля нас очікує тиша: ні шум швидких побережних хвиль, ні галас із дитячого майданчика, ні надокучлива музика із вікна. Нічого більше нас не турбує. Все вже позаду, все там, поміж нас, як тонка нитка води.